Захворювання вуха, горла, носа може бути як ускладнення гострих вірусних інфекцій, і особливу настороженість повинні викликати це поява, в першу чергу, болю, збільшення підщелепних лімфатичних вузлів, погіршення слуху. Так само повинно насторожувати затруднене носове дихання, виділення з вух та виділення з носа. Ну, якщо говорити про профілактику органів дихання, це в першу чергу здоровий спосіб життя, це фізичні навантаження, це дихальна гімнастика, відмова від шкідливих звичок, відмова від газованих напоїв, здоровий спосіб харчування. Деякі захворювання лор-органів, власне, виникають влітку. І причиною може бути перепад температури. Причиною також може бути цвітіння, яке загострює алергічний риніт. Влітку дуже часто можуть бути такі захворювання, як риніт, захворювання горла, тонзиліт загострюється особливо влітку під час переохолодження, тому що кожен з нас намагається вживати прохолодні якісь напої, газовані напої. Шкідливо впливає кондиціонер. Так само влітку виникають отити під час переохолодження, пірнання в озері, прийому холодного душу. І не тільки отит, як гострий запальний процес, а також можуть виникати й грибкові захворювання під час попадання води до вух. Це такі захворювання, як отомікоз. Останній час дуже великої шкоди задають навушники, які можуть спричинити захворювання зовнішнього слухового проходу. Тому це все вартує попереджати. Може виникати отит під час тривалого перебування, тому що ззовні повітря дуже гаряче, а при охолодженні Знижується опірність організму і може виникати такий запальний процес, як отит, при попаданні води. Так само при попаданні води може виникати і грибкова флора. Під час попадання води необхідно її забирати з вуха. Тобто або пострибати, нахиливши голову в зворотню сторону, або зробити джгутик і забрати воду з вуха, або при допомозі ладоні натиснути на вухо, різко відпустити. Під час того руйнується водний бар'єр і вода витікає. Можна закапати спиртовий розчин до вуха і, змішуючи з водою, спиртовий розчин випаровується і випаровується разом з водою. Є спеціальні вкладки до вух, якими можна закрити. В крайньому, якщо їх немає, то можна закривати ватними тампончиками. Ну, це рідко хто робить, і вода таки потрапляє до вух і викликає певні захворювання. Взимку ми намагаємося попередити захворювання, не допустити переохолодження, профілактичні якісь методи проводити. Влітку ми чомусь думаємо, що сонце нас оберігає і ми не захворіємо. Але при перепаді температури на вулиці, тобто при високій температурі, знижується резистентність організму. І під час зниження імунітету, власне, ми і захворюємо на такі захворювання, як, наприклад, тонзиліт. Якщо людина перед тим хворіла і має хронічну форму тонзиліту, то так як і гостру форму тонзиліту може викликати будь-що: переохолодження, холодний душ, морозиво, газовані напої, тобто переохолодження організму під час високої температури зовнішнього повітря. На день можна одне морозиво і тільки одне. Чому? Тому що в морозиві багато цукру, і воно в свою чергу шкідливе. В морозиві насичені жири, які засвоюються, і якщо вживати більше, вони так само шкідливо впливають. Морозиво, якщо вживати під час спеки, веде до переохолодження і може викликати захворювання горла. З якого віку? Ну, як радять експерти з дитячого харчування, морозиво вартує давати з 2-3-річного віку.
Ну, в дорогу обов'язково в першу чергу мати з собою протизапальні знеболюючі препарати. Обов'язково мати з собою противірусні препарати, щоб заблокувати вірус в першу чергу. І обов'язково мати з собою протизапальні, якщо нас спіткав біль в горлі, це обов'язково антисептичні препарати. Це перша допомога при подорожі. Ні в якому разі, тому що вони провокують загострення хронічних захворювань, а також захворювання горла в спекотні дні. Любі газовані напої провокують захворювання горла. І я не раджу любі, чи вони теплі, чи вони холодні, пити в спеку. Різке охолодження веде до зниження імунітету, до зниження опорності організму і веде до загострення певних захворювань. Тому оптимальною температурою може бути 18-24 градуси. Це індивідуальна температура для кожної людини. Комусь вона може бути 19 градусів, комусь вона може бути 20 градусів, комусь може бути 22 градуси. Ну, не вищої 24. Найкращий варіант, коли кондиціонер ви включаєте, не будучи в приміщенні, охолоджуєте приміщення, і тоді, якщо ви повертаєтеся до кімнати чи в приміщення, виключати кондиціонер і підтримувати температуру повітря 18-24 градуси. Профілактика – це здоровий спосіб життя, в першу чергу, дихальна фізкультура, активний спосіб життя, здорове харчування. Це все входить в профілактику. Не переохолодження організму. Це так само входить до профілактичних міроприємств. Тому що любі переохолодження ведуть до зниження імунітету, зниження опірності і ведуть до загострення любих наших захворювань верхніх дихальних шляхів. Переохолодження може бути кондиціонер, може бути холодні напої, теж морозиво, холодний душ. Це все переохолодження організму.